Вітаю вас, шановне панство. Сьогодні хотів би зробити такий коротенький обзор. От буквально тільки прийшов, відразу залітаю вам робити обзор по ринкам, чисто більше технічний і трохи фундаментала. Про основний фундаментал розповідав в минулому відосі, про причини, чому буде рецесія, тому якщо ви не дивились, раджу передивитись, щоб бути в курсі всіх подій. І так, почнемо. Думаю почати з оцих скамін, з ефіра, біткоїна і так далі. В принципі, що ми маємо? Що ми маємо по тому ефіру зараз? Більш локально ми прийшли до цієї ліквідності, вона поки тримає ціну по ефіру. Але мені він, ну, відкрито кажучи, взагалі зараз крипта дуже не подобається, я взяв його тільки на копійку. Чого вона мені не подобається? На то є ряд причин, як мінімум оце. Мені трохи не в кайф. Але на ефірі ми хоча б цю лікву якось зносимо, не утворюємо сильні такі каскади. Але у нас є отут залочена ліквідність, грубо кажучи, і варіацій, які можуть зараз відбуватися, доволі таки багато. Я взяв просто звідси шорт на копійку, поставив стоп буквально кудись сюди. В випадку, якщо воно просто знесе цю ліквідність і піде вниз. Но, якщо ця скаміна звідси якось не впаде сюди, а рішить піти, прям знести цю ліквідність, то воно може сходити кудись сюди, а тільки звідси вже піти вниз, зносити все. Бред в тому, що утворюються адські каскади ліквідності в цьому глобальному ренжі, що зверху, ну зверху вони навіть менші йдуть, отут теж у нас ліквідності. Що знизу, вот. Тут навіть ми лой не обновили каскад ліквідності, тут каскад ліквідності. І виходить, що воно от зажимається, і в результаті потім вискамить. Вискамити може як всіх отак, так і просто тільки одну сторону. Але я певен, що ми, скорше за все, оцю імбу крити не будемо. Даю відсотків 80, що оцей імбаланс закриватися не буде, от оцей, чисто через те, що от рівень на ефірі, ситуація як з бітком була на 30к. Ми забрали, відпрацювали тут залочену ліквідність цим ренжом, оцю ліквідність ми теж були забрали на 107, на 100, на 1100. Потім ми пішли, забрали, відпрацювали верхню ліквідність, оцю рендж одного дня, якщо виділити, так? Основний об'єм за цю проторговочку, ми його були забрали повністю, відпрацювали і пішли вниз. Тобто ціну по ефіру нічого не держить, держить тільки жадність маркетмейкера, дефіцит ліквідності, бажання вибрати по стопам, щоб біржа не була в мінусі від цього всього скаму. Ефіру дорога на 700, 800, там десь той рівень, Бог його знає, де той рівень, я зараз його знайду для вас. Але дорога ефіру, ну, ви розумієте куди. Ви розумієте, що тут розподілення, імба не закрита, і ми її закриємо. Чисто через те, що немає варіантів. Ну, мінімум десь сюди. Вот.
Тобто, ну, глобально нічого не міняється, воно вискамиться. І це відсотків, ну, 99, що ефір буде по 750. Питання тільки як? Через зняття цієї ліквідності, чи з пиру якось звідси воно вийде вниз, я не знаю. Чи отак якось воно вийде вниз. От в чому головний бред зараз крипти, з біткоїном похожа ситуація. Мені це не подобається, через то я основний акцент суну на фондові ринки. Чому я вже казав, ну давайте глянемо ще біткоін швиденько. По біткоїну. Той же бред, той же бред. Каскад ліквідності, каскад ліквідності, каскад ліквідності, фактично ще, блядь, каскад. І от оце от все мене теж капець як смущає. По всій логіці, ми би могли даже це якось або отакий рух дати, хоча б. Отакий, отакий може даже. Потім отакий. Але я не знаю, чесно. Ми можемо і просто збрити це все. Тут теж ліквідність є. Каскад, але менший. З біткоїном ситуація трохи інша. Але оцей рівень 15400, давайте його знайдемо. Дивіться, тут він по факту є, да, більш-менш range. Відкриємо CME. Це важливо, бо основна ліквідність зосередження на CME. Знайдемо цей рівень з вами. Дивіться. Ну, він є тільки на 4 годинах. Тут ще гепи, тут його частини немає. Типу, воно таке, неякісне. Неякісне. І на CME ми вже його довбимо, там ліквідності зараз менше і більше шортовий настрой. Вот, тому біткоін важко сказати. Важко сказати. Теж дефіцит ліквідності дається в знаки, тому, ну, бред максимальний. Вибиває нижні стопи, нижні стопи, верхні може вибити, а потім піти тільки вниз. Тобто може бути і десь сюди похід. Теж до імби не факт, що ми підемо закривати ту імбу. Ну, до цього рівня хоча б. Теорії. На 19200. Але не знаю. Я через то і більше по крипті чекаю от цього. Якогось скама, а потім уже похода. Отут би я набрав, блядь, шорт, і той шорт десь був би, ну, на 1013 800, далі там 10, він би прям був скамерський. Але можливий варіант, так як був тут захист певний, при підході на цей рівень, якщо там кластера дивитись, то захист ото тут був на по 40, такий самий, як і був тут, то в теорії можемо і піти нижче. Типу, можемо піти на 800 хоча б для початку, а далі будемо дивитися. Тобто, Так як тут був захист, можемо сходити от сюди хоча б на 15 800. А далі пару варіантів. Або такі якісь сильні події, постефекти FTX йдуть, і ми зіскамимося просто. Або воно, ну, реально знесе ще ліквідність, блядь, десь там кудись, і потім аж впаде. Ця ліквідність може і на 18к знести. Просто, ну, події на то надо. Крипта довольно скамерська, мене взагалі, ну, не цікавить зараз. Беру чисто, щоб зайняти свій час отут. Отут теж по ефіру бред повний. Воно може, як і цей рівень, ну, я думаю, від цього рівня плюс-мінус буде максимум, це знос ще стопів і вже падіння після того. Ага. Ага. Світло пропало. Ну, короче, прикольно. Вот. Так як світла немає, то, в принципі, <laughs> обзор закінчено. По крипті. Ладно, я зараз, як може з'явиться світло, вам запишу по фондових ринках. Зараз, може би, інтернет роздав. І глянемо. Отже, так, я знову з вами. Дозаписуємо певні моменти по ефіру, що хотів ще додати, давайте так. У нас, рахуйте, тут ще є ліквідність, стопи, да? Тобто, дивіться, який адський просто. Який адський каскад. Маленькі, більші, ще більші. Тобто, ну, так як рівень відпрацьований, нагадаю вам, я не знаю, яким воно чудом зараз буде тут, що воно, який бред буде чудити, але, в принципі, варіанта я бачу два. Перший — це сходити сюди і піти вниз. І другий варіант — це просто взяти зараз з цих же значень, тут попиляти, може трошечки посквізити, не так фатально, аж не аж до сюди. І просто, я кажу, тут такий каскад, воно його знесе з виходом лютим вниз. І оце знесе, і оце знесе, і оце знесе. Тобто все знесеться тут, ну, просто дуже шортово, надто прям шортово. По біткоїну теж вам вже сказав всі свої думки. Тут, в принципі, теж все, ну, адекватно. От залочка, стоїть вона під залочкою. Від неї все-таки очікую для початку похід на 18, ой, на 15 800. А далі вже глянемо, чи буде це знос ліквідності, чи воно прям проявить настільки слабкість від якихось подій, чи ще від якогось бреда, що ми підемо на 14к. Все. 500. Вам, в принципі, подавав отакий от сценарій в різних його інтерпретаціях. Давайте навіть відкрию просто індекс. Бо суті немає ось. Оце. Казав, що тут сильна ліквідність, що ми її просто зберемо всю зібрали ліквідність. Станом на зараз вийшли вниз. По 500 і в загальному по фондових ринках в середу буде дуже такий день напряжений.
От питання, коли середа, та зараз це. Тобто в нас, починаючи з першого дня, буде ІПЦ на євро, що буде, ну, впливати на індекс долара. Також далі буде далі всякі non-farm. 16:15, здається, це український час. Має бути український ВВП, тобто рахуйте 16:15, 16:30 чи 15, 15, 15:30 буде дуже сильний новинний фон. На рахунок ВВП, дефлятора ВВП, що я можу сказати? До речі, приубавили прогноз, був 2,8. Вже, ну, відчувають, да? На фоні інших подій, ФРБ, чи хто це ставить цей прогноз, мені, в принципі, не важно, відчувають, що нічого хорошого з ВВП не буде, бо судячи по діловій активності, судячи по виробничій активності, в всіх секторах, у всіх штатах, блять, думаю, може бути нижче минулого значення. Тоді за рахунок внутрішніх ринків витягнули. Ну зараз через ослаблений долар, той же самий навіть, і так далі. Трабли з імпортом, у нас трошечки вже це питання, ну, не буде вже такого. Буде щось страшніше, буде щось. <laughs> Ладно, може і не прям таке, але, ну, буде негатив лютий на ВВП. Ви готуйтесь до цього, бо, типа, завтра, скоріше за все, потрясе плотно. На рахунок нонфарма теж нічого хорошого там не буде. Навіть зупиняться на тому. І буде от книжечка ФРС, де вона там? Коротше, десь вона буде, і Пауелл буде. Вот. Пауелл перед книжечкою буде казати, як США входить в рецесію. Тому оця структура, це дуже шортове. Дуже шортове. Дали два піка, забрали, в принципі, ліквідність. Могли би дати і третій пік, але я, чесно, не бачу сенсу в третьому піці. Бачу сенс <laughs> в дистрибуції. Дистрибуція на рівень, ну, сюди кудись. На 3300, 3200. Мінімум. Якщо от ця технічна рецесія вже, якщо ви не дивились відос, який був, коли я цей відос робив? Ну, минулий відос на Ютубі. Обов'язково подивіться, я пояснював по макроданим, чому очікую рецесію і так далі. Якщо от Ця технічна рецесія буде супроводжуватись факторами з Китаєм якимсь, що будуть бити там по імпорту, ще по чомусь, то, ну, ясне діло, що <laughs> затягнеться це явно не буде технічна, стагфляційна така огромна дира, якщо вона ще з інфляцією будуть проблеми. Буквально на 2200, якщо там ще буде якийсь бред такий валідольний. Ну поки в нас ціль оцього падіння 3200, далі ми тут зафіксуємося і будемо дивитися, що буде. Що буде формуватися і так далі. Я розумію, що дуже ймовірно і можливо це може бути не кінець ведмежки по S&P отут, а він буде набагато гірший. Але, типу, я поки що торгую те, що бачу локально. Далі глобальніше дивитись не буду, варіантів може бути багато. З додаткових факторів, ось ця трендова якась по RSI, можемо її навіть пробити. А це трендова 4 годин, там навіть одного дня, от є. Проб'єм на одному дні, то це типу теж ведмежа сцена, ну, ведмежа штучка така. Та в загальному, ну, якщо дивитися так, то воно от отак оце з каміною ходить, отак оп і впало, там оп і впало. Типу, такий ведмежий тренд в нього, це якийсь як огромний трендовий канал. Ну і враховуйте, що тут супротив саме об'ємний залочка, яку забрали. То неважливо, коротше. По іншим нашим скамам, так, давайте прийдемо до наждака. Те ж саме, даже гірше. Даже гірше. Тут по наждаку, чесно, ну, скамитись є куди. Є куди. Я навіть не знаю, куди воно вискамиться. Ну, за S&P впаде сильніше. Через то по 9к поки очікую. Тут сильно нічого сказати. Бо в наждак ходять всякі гамноконтори, які, ясне діло, нічого хорошого в них немає. У нас ще є позиції по євро і по золоту. Давайте перейдемо до євро. Структура навіть більш чітка, ніж на S&P зараз, як бачите, тут прям конкретна залочка. Отут ми, в принципі, умовно її, тут хай навіть перебили, її затестили, і пішла зразу реакція від неї. Грубо кажучи, ну, ви розумієте, да, що тут таке. Теж, якщо дивитися на загальну динаміку макроданих в єврозоні, то рецесія в США дуже сильно вдарить по єврозоні. Вдарить так, що, ну, навіть якщо дікся буде ослабівати, євро йобнеться, ну, полюбе сюди кудись. Воно, типу, не буде рости. Чисто через те, що сама економіка єврозони піде, ну, Далеко і надовго. Якщо взяти DXY, що в нас по DXY? Ну, умовний супротив локальний, ми на ньому тримаємося. На локальному цьому супротиві. Як воно далі себе покаже? Ну, чесно, далі очікую все-таки, скорше за все, що її прям не зільють. На фоні поганого вона може піти вище. Багато хто зараз розглядає по індексу те, що її прям зільють на 95, також можливо. Нам, в принципі, вона вже не є такою цікавою. Коли наступає рецесія, то всі наші цілі по євро не будуть залежні від DXY, навіть золото не буде залежне від DXY. Можливо. Тут трошки інша парафія. Золото розраховує в загальному. От нам зараз варто побачити на місяці. Цей місяць ми закриваємо скоро, і варто побачити все-таки друга свічка місячна, другий місяць зниження. Чого? Бо фактично в золоті часто хеджуються, золото будуть вигружати, можливо, після дампа фонди і так далі. Я не знаю. Ну, я, правда, не знаю умніків, які хеджуються в золоті, коли хеджуватись треба в трежаках по типу ТЛТ, по типу облігацій, бонди і так далі інші. Але ладно. Золото те ж саме глобально. Місячний таймфрейм. Ну, 1400 мінімум. Отак ви бачите цілі. В принципі, я вам про все сказав. Про сками всі сказав. Завтра дивимося макродані. Ще в нас буде безробіття на тижні, крім цих макроданих. В принципі, це все. Нічого цікавого. Давайте, може, глобальніше вам розгляну біткоін, щоб ви собі намалювали картин всяких. В себе на курсі я це вже розказував, та й вам не один раз сказав. Ну, скажу ще раз, більш детальніше. Дивіться, місячний графік біткоїна. Місячний злом структури. Де в нас найближча місячна ліквідність? Найбільше, якщо на споті глянути, вона отут великий об'єм. Середина його це десь 9, ну, 200, 9300. Тільки тут на місяці є об'єм. Тобто в розподіленні ціна не зупиниться. Щоб зупинити оцей тренд, ми маємо прийти до потужних об'ємів, потужної залочки, яка є тільки В накопичення тільки тут. Тобто, я 100% певен, що ми прийдемо сюди на тому біткоїні. Ми сюди прийдемо. І це без варіантів. Типу, я не знаю як. Ясне діло, що багато є тут локальних накопичень, які виступають таким от супротивом. І тут виступають, там виступали. Тут було більше, тут маленьке, тому ми довго не будемо стояти в цьому ренджі. Ми скоро з нього вийдемо, це точно. І там далі будемо дивитися, може буде якесь таке ублюдство, якийсь через злом ми якось там цей і підтвердимо цей місячний. Ну, коротше, будемо дивитися. Фактично, від 9к тільки можна очікувати якогось більш-менш солідного лонга. І то будемо дивитися його тільки через злом структури. Я не бачу сенсу, типу, зараз ловити щось. Оці типи, що відкупають дно, лонгують тут. Ну, це такий бред. Вообще, крипта через великий такий дефіцит ліквідності стала прям, ну і прям нереально трейдити. Прям вообще. Не цікаво, нереально, вона дуже скучна, дуже ходить отак боковить, прям вже, ну. Всі стопи намагаються знести. Я не знаю, як оцей бред от охарактеризувати ще. Ладно, все, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, на мій телеграм. Надію, що цей обзор був корисний, трошечки охопили все, освіжили ситуацію в загальному, що в нас тут є. Тримаємося, успіхів.